Привіт, мої дорогі друзі! Хочу порекомендувати вам вітамінки. Ось такі Beauty Detox. Я замовила вже другу баночку. І хочу вам сказати, дивіться, бачите, як почало відростати волосся. Бо тут було все, якби такі були залисені, і це я ще не пропила місяць і замовила собі другу, і воно почало відростати. Бо тут є склад спіруліна, колаген і формула така дуже класна для жінок. І дивіться, в мене була якби, ну, дуже була помітна збільшена щитовидна залоза, і якби стало на місце, і навіть після 12 годинного робочого дня теж не збільшується вона. І я дуже-дуже задоволена і рекомендую вам, жінкам, які потребують колаген і спірулінку, будь ласка, замовляйте собі ось такі вітамінки Beauty Detox від Федеріко Махора.